Привіт, шановні колеги, вчителі математики! Як навчити учнів розв'язувати геометричні задачі? Ми продовжуємо розмови на дану тему. У попередніх бесідах ми побудували з вами таблицю обґрунтувань рівності відрізків і рівності кутів. Розглянули шаблон доведення рівності трикутників із використанням його ознак. І е, проаналізували типові задачні ситуації, які виникають при використанні ознак рівності трикутників. Сьогодні ми додамо, доповнимо нашу таблицю новими властивостями, які випливають із теми рівнобедрений трикутник. Отже, у першу колонку, там, де відрізки рівні, ми додаємо ще одне обґрунтування. Вони рівні як бічні сторони рівнобедреного трикутника. В другу колонку, там, де кути рівні, ми додаємо таке обґрунтування. Кути рівні, як кути при основі рівнобедреного трикутника. Зараз розглянемо кілька задач, в яких покажемо, як розпізнавати типові задачні ситуації. Отже, задача така. Довести, що в рівнобедреному трикутнику медіани, проведені до бічних сторін, рівні. Отже, нам дано рівнобедрений трикутник, позначимо його А Б С. Знаходимо середину однієї бічної сторони, проводимо медіану С С один. Середина іншої бічної сторони, медіана А А один. Треба довести рівність відрізків А А один і С С один. Ми використаємо із нашої таблиці обґрунтувань обґрунтування таке. Два відрізки рівні, якщо вони є відповідними сторонами рівних трикутників. Так ось, ми розглянемо трикутник А Б А один і трикутник С Б С один. Я зараз обведу його зеленим маркером і С Б С один. Ці два трикутники рівні за першою ознакою. Справді, А Б дорівнює С Б як бічні сторони рівнобедреного трикутника. Ми якраз використовуємо обґрунтування, яке сьогодні додали до таблиці обґрунтувань.
Б С один і Б А один рівні як половини рівних відрізків, і кут при вершині Б спільний для обох трикутників. Тобто є це типова задачна ситуація на застосування першої ознаки рівності трикутників із спільним кутом. Після того, як розібрали це доведення на дошці із класом, обов'язково треба учням дати завдання. Знайдіть інше доведення рівності цих двох медіан. Для доведення, для іншого способу доведення нам треба розглянути два інших трикутники. Це трикутник А С один С і трикутник С А один А. От такі два червоні трикутники. Це також типова задачна ситуація на використання першої ознаки рівності трикутників із спільною стороною А С. Оце спільна сторона. Ці дві сторони в трикутниках рівні, тому що це половинки рівних сторін, рівних бічних сторін рівнобедреного трикутника. А ці два кути рівні, бо це кути при основі рівнобедреного трикутника. Ми бачимо, що дві сторони і кут між ними, дві сторони і кут між ними – це перша ознака рівності трикутників. Розглянемо ще одну задачу. Довести рівність двох бісектрис рівнобедреного трикутника, проведених із вершин при основі. Отже, малюємо схему до цієї задачі. Маємо рівнобедрений трикутник А Б С. Ці дві сторони рівні. Проведемо бісектрису із вершини А і бісектрису із вершини С. Довести рівність відрізків А А один, С С один. Як і в попередній задачі, ми доведемо рівність двох трикутників, у яких ці бісектриси є відповідними сторонами. Розглянемо трикутники А Б А один, тобто ми шукаємо типові задачні ситуації, так само, як в попередній задачі. Отже, А Б А один, один трикутник, і другий С Б С один. Ці два трикутники рівні, оскільки е, оці сторони рівні, як бічні сторони рівнобедреного трикутника, цей кут спільний, а ці два кути рівні, як половини рівних кутів, тобто е, кутів при основі рівнобедреного трикутника. Друга ознака рівності трикутників. Це означає, що відповідні сторони також рівні.
Після того, як розв'язали цю задачу на дошці разом з класом, пропонуємо учням самостійно знайти іншу задачну ситуацію в цій задачі, в доведенні, тобто довести дану задачу іншим способом. Це знову типова задачна ситуація на використання другої ознаки рівності трикутників із спільною стороною. А це спільна сторона, кут при вершині С дорівнює куту при вершині А, оскільки це кути при основі рівнобедреного трикутника, а також кути С один С А і А один А С рівні як половинки однакових е, кутів. Оскільки трикутники рівні, то С один С, А один А рівні відрізки як відповідні сторони рівних трикутників. Ось такі типові задачні ситуації у звичайних геометричних задачах. Розв'язуючи такі задачі, учні набувають досвіду на розпізнавання типових задачних ситуаціях у геометричних задачах. Ось на цьому наша бесіда добігає кінця. З вами був Василь Васильович, ваш колега, вчитель математики.